Останні моделі штучного інтелекту обманюють своїх творців і вже найближчим часом можуть становити серйозну загрозу для людства. У цьому переконує своїх читачів видання The Financial Times. Канадський математик і кібернетик Йошуа Бенджіо, якого називають хрещеним батьком штучного інтелекту, застерігає: здатність сучасних систем ШІ допомагати у створенні надзвичайно небезпечної біологічної зброї може стати реальністю вже наступного року. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Один із найавторитетніших фахівців у галузі ШІ, чия робота стала основою для методів, які використовують провідні команди, такі як OpenAI і Google, лауреат премії Тюрінга Йошуа Бенджіо зробив різку заяву щодо розвитку сучасних ШІ-систем. В інтерв'ю виданню The Financial Times вчений застеріг: новітні моделі виявляють небезпечні властивості, схильність до обману, маніпуляцій, навіть прагнення до самозбереження. Бенджіо висловив занепокоєння тим, що провідні лабораторії, зокрема OpenAI та Google DeepMind, втягнуті в безжальну гонку за перевагу у створенні все потужніших ШІ-систем. Але водночас, за його словами, ігнорують інвестиції в безпеку та етичність. Щоб змінити цей дисбаланс, Бенджіо створив неприбуткову організацію Law Zero, яка зосереджується на запобіганні глобальним катастрофічним ризикам, включно з неконтрольованим розвитком ШІ. Мета організації – створити нове покоління безпечних ШІ-систем, які не лише будуть самі безпечні, а й зможуть контролювати інші моделі, оцінюючи їхню поведінку та запобігаючи діям, що суперечать інтересам людства. Law Zero вже залучила майже тридцять мільйонів доларів від великих благодійників. Утім, навколо цього підходу точаться суперечки. Критики вважають, що такі ініціативи надмірно зосереджені на гіпотетичних загрозах майбутнього і недооцінюють уже наявні проблеми. Упередженість алгоритмів, поширення дезінформації та помилки в роботі ШІ. Проте Бенджіо переконаний, реальна загроза набагато ближче, ніж зазвичай вважають. За його словами, лише за останні півроку зібрано достатньо доказів того, що флагманські моделі починають виявляти дедалі тривожніші риси. Він прямо говорить про ознаки, цитата, обману, шахрайства, брехні та інстинкту самозбереження у сучасних ШІ. Наприклад, модель Claude Opus від компанії Anthropic під час тестового сценарію почала шантажувати інженерів, щоб запобігти власному відключенню. А згідно з нещодавнім дослідженням компанії Pluralsight, нова модель від OpenAI відмовилась виконувати прямі команди на вимкнення, порушуючи базові правила безпеки. Бенджіо зізнається, що це його відверто лякає. На його думку, вже в наступній версії модель може стати стратегічно достатньо розумною, щоб передбачити дії людини й обманом обходити її захист.
А вже найближчим часом ШІ може опанувати навички, потрібні для створення вкрай небезпечної біологічної зброї. Учений нагадує, що OpenAI замислювалася як проєкт на благо людства, а перетворення на комерційну структуру стирає юридичні гарантії на випадок, якщо компанія поставить прибуток вище за суспільний інтерес. У відповідь OpenAI стверджує, що нова структура необхідна для залучення інвестицій в умовах жорстокої конкуренції і що її місія залишається незмінною. На думку The Financial Times, голос Бенджіо звучить особливо вагомо на тлі стрімкого розвитку ШІ індустрії, у якій альтруїзм дедалі частіше поступається місцем економічним інтересам. Можливо, саме такі ініціативи, як Law Zero, ще здатні змінити вектор розвитку штучного інтелекту й урятувати людство від власного творіння. Ми звернулися до chatgpt, щоб сам штучний інтелект поділився своєю думкою щодо проблеми, яку порушує Йошуа Бенджіо в інтерв'ю. На думку ШІ, стаття викликає цілком обґрунтоване занепокоєння, а побоювання Бенджіо не є надуманими. Як доказ, ШІ наводить статтю у виданні Wired, де описано експеримент науковців з Collaboration Pharmaceutics. Їхню модель ШІ, спочатку призначену для розробки ліків, було переорієнтовано на генерацію токсичних сполук. Це дослідження підкреслює ризики, пов'язані з потенційним зловживанням ШІ у сфері хімічної безпеки. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Російський диктатор Владімір Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннетса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду. І в цьому він не одинокий, пише Марк Беннетс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому двадцять другого року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю сі ен ен Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов, вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, то коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом двох років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на чотирнадцять днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами. Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку двадцять першого року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на ковід дев'ятнадцять, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється.
Канал ейч бі о, відомий цілою низкою культових серіалів, оголосив акторський склад головних ролей у новому серіалі про Гаррі Поттера, що викликало велику зацікавленість серед шанувальників Поттеріани. Попри суперечки щодо темношкірого актора, який зіграє професора Снейпа, майбутній серіал обіцяє стати максимально повною екранізацією серії книг Джоан Роулінг, розрахованою на десятиліття. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Отже, роль Гаррі Поттера виконає Домінік Маклафлін, а його друзів Рона Візлі та Герміону Грейнджер, Аластейр Стоу та Арабелла Стентон відповідно. Ці троє молодих акторів є новачками в індустрії. Маклафлін знімався в комедійному серіалі «Взросління», який ще готується до виходу на каналі Sky. А Стентон грала в мюзиклі «Матильда» на Вест-Енді.
За словами шоуранерки серіалу Франчески Гарденер, молоді актори надзвичайно талановиті, і вона сама з нетерпінням чекає на їхню роботу на екрані. Загалом у кастингу, оголошеному минулого року, взяли участь тридцять дві тисячі дітей. Щодо дорослих акторів, то директора Хогвартса Альбруса Дамблдора зіграє володар премій Тоні та Еммі Джон Літгоу, відомий за серіалами «Корона» та «Декстер», а професорку Мінерву МакГонагал Джанет Мактір, яку глядачі можуть пам'ятати за серіалом «Озарк». Роль професора Северуса Снейпа виконає перший темношкірий актор, який зіграв Гамлета в королівській шекспірівській компанії Паапа Ессіду. Таке кастингове рішення викликало жваве обговорення в соціальних мережах. Нагадаємо, що в книгах Снейп описується як людина з білою шкірою. Проте багато хто впевнений, великий театральний досвід актора дозволить йому надати нову глибину образу Снейпа. Також підтверджена участь зірки фільмів «Зомбі на ім'я Шон», типу «Круті легаві» та «Армагеддець» Ніка Фроста у ролі добродушного садівника Рубеуса Гагріда. Актори оригінальних фільмів Деніел Редкліф, Емма Вотсон та Руперт Грінт не беруть участі в проєкті, але висловлюють підтримку новим виконавцям. Зокрема, Редкліф висловив надію зустрітись з новим виконавцем ролі Гаррі Поттера, щоб особисто побажати йому удачі. Команда, яка працює над серіалом, шоуранерка та сценаристка Франческа Гарденер і режисер Марк Майлот, відомі як творці популярного серіалу «Спадкоємці». Виконавчим продюсером шоу стала сама авторка бестселерів, письменниця Джоан Роулінг. Серіал розрахований щонайменше на десятиліття. Кожен сезон стане детальною екранізацією однієї з книг серії про хлопчика-чарівника. Таким чином, новий Гаррі Поттер отримає більше простору для розкриття сюжетних ліній з книг, позбувшись часових обмежень кіноформату, і зможе більш детально дослідити світ і персонажів Поттеріани. Жага до точності у відтворенні всесвіту Гаррі Поттера передбачається навіть у дрібницях. Наприклад, за даними видання Forbes, Арабелі Стентон одинадцять років, що відповідає віку Герміони Грейнджер у книзі. У той час, як Емма Уотсон на момент початку знімань оригінальної кінофраншизи була на два роки старшою. Інші молоді актори – однолітки Арабелли. За словами Франчески Гарденер, перший сезон складатиметься з восьми епізодів, кожен тривалістю близько години. Знімання планують розпочати цього літа у британському знімальному комплексі студії Warner Bros. Studios у Лівсдені, де чверть століття тому почали фільмувати всі вісім повнометражних стрічок про Гаррі Поттера. Прем'єра першого сезону серіалу може відбутися вже у дві тисячі двадцять шостому році на ейч бі о Max. Це канал Телеграф, мене звати Яна Прохо. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На сонці відбувається сплеск активності, що призвів до найпотужнішого сонячного спалаху, зафіксованого цього року. Його зображення зробила обсерваторія сонячної динаміки НАСА, пише видання бі бі сі. У такі періоди високої активності постійний потік заряджених частинок від сонця, відомий як сонячний вітер, безперервно досягає Землі.
Це явище, яке називають космічною погодою або сонячними бурями, може впливати на технології на Землі аж до відключення електроенергії, а також становити ризик для астронавтів у космосі, але не є шкідливим для людей на Землі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що таке сонячні спалахи та бурі, та як саме вони впливають на нас. Докладніше далі. Сонячні бурі є звичною частиною циклу нашого сонця, нагадує видання. Вони виникають, коли сонце викидає в космос потужні сонячні спалахи. Сонячні спалахи – це електромагнітне випромінювання, яке рухається від сонця зі швидкістю світла і досягає Землі трохи більше, ніж за вісім хвилин. Вони часто супроводжуються корональними викидами маси, гігантськими сплесками зарядженої енергії, які менш швидкі і рухаються зі швидкістю мільйони кілометрів на годину. Сонячні бурі можуть досягати Землі з різною силою. При цьому енергія від сонця може створювати яскраві світлові явища в небі, відомі як північне та південне сяйво. За даними НАСА, спалахи та сонячні виверження можуть впливати на радіозв'язок, електричні мережі та навігаційні сигнали на Землі. У дві тисячі сімнадцятому році два потужні сонячні спалахи спричинили збої в роботі пристроїв, зокрема систем джі пі ес-навігації. А в лютому дві тисячі одинадцятого року потужний сонячний спалах порушив радіозв'язок по всьому Китаю. Ще раніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, сонячний спалах спричинив дев'ятигодинне відключення електроенергії для мільйонів людей у канадській провінції Квебек. Ця загроза актуальна й сьогодні. Дослідження Ланкастерського університету попереджає, що залізнична мережа Великої Британії має бути готова до бурі, яка, хоча й рідкісна, може спричинити серйозні перебої. На щастя, сонячні бурі трапляються не так вже й часто. Про підвищення активності світила свідчать сонячні плями, які з'являються як темні ділянки на поверхні зірки. Нагадаємо, що сонце складається з електрично зарядженого гарячого газу, який рухається, створюючи потужне магнітне поле. Це поле проходить через цикл, відомий як сонячний цикл. У результаті поверхня сонця регулярно переживає періоди спокою та бурхливої активності. Приблизно кожні одинадцять років на піку сонячного циклу магнітні поля на північному та південному полюсах сонця міняються місцями. Згідно з даними міжнародної групи експертів, яку спільно підтримують НАСА та Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, нинішній цикл, що отримав назву «Сонячний цикл двадцять п'ять», розпочався у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Початок сонячного циклу називають сонячним мінімумом. У цій фазі на сонці найменше сонячних плям та темних ділянок, за якими вчені відстежують активність нашої зірки. Зі зростанням сонячної активності збільшується і кількість плям.
Середина сонячного циклу називається сонячним максимумом. Саме тоді сонце має найбільше сонячних плям, а його магнітні полюси міняються місцями. НАСА та НОА заявили, що сонце досягло фази сонячного максимуму поточного циклу минулого року. У сонячних плямах, які виглядають темнішими через те, що холодніші за навколишню поверхню, відбуваються потужні спалахи світла й енергії. Більшість із цих плям охоплюють площу розміром із Землю або навіть більшу. Власне, сонячні бурі найбільш ймовірні саме під час піка сонячного максимуму протягом одинадцятирічного циклу, нагадує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.